Його не будуть використовувати в якості путівника, однак визначні місця і вулиці знайти на глобусі досить просто. У перші дні після встановлення глобуса на вулиці Корзо в Ужгороді біля нього багатолюдно. Туристи та місцеві мешканці радо розглядають нову принаду. Кажуть, подібного не бачили.
Нет, глобуса нигде не видели.
Не видели ни разу.
А як вам така ідея?
Отлично вообще-то.
Ну, отлично. Ну, в Киеве есть подобное что-то. Ну, не глобус там, а как там карта какая-то, какой-то стол. Ну, что-то я помню где-то. Помнишь, видели?
Як зізнається співавтор ідеї створення Ужгородської кулі Сергій Безик, головна ідея не в тому, аби відтворити мапу міста, а в тому, щоб привабити увагу туристів.
Хотіли зробити щось цікаве, неординарне, щось таке, чого ще нема. Ну, бралися, можна сказати, лише якісь будинки, вулиці, які більш відомі туристам.
Саме неординарністю і приваблює туристів велетенський глобус, але найприємніше, що ця велетенська куля крутиться, відтак це найбільше манить дітей.
Так я вообще шла ее фотографировать, <laughs> честно говоря. Ой, вообще.
Ну, сам стиль исполнения как бы красиво сделано.
Ну, сам стиль, да, прикольно. Необычно.
Як зізнається майстер, робота над скульптурою була досить клопітка, усе через її великі габарити і вагу в понад півтонни.
Вага самого глобусу біля 250 кг, металоконструкції теж десь біля 250-300 кг. Робота дуже важка, нестандартна, і було дуже важко з нею в самому процесі монтування, виготовлення і так далі.
За останні кілька років Ужгород збагатився кількома цікавими скульптурами. Відтак це додало місту туристичної привабливості, адже щодня можна побачити, як приїжджі охоче фотографуються із ліхтарником дядею Колею, Миколайчиком чи Ференцом Лістом.
Літній сезон 2012 року для чопських прикордонників був неабияк насиченим. Чемпіонат з футболу Євро-2012 став однією з причин великого потоку закордонних туристів. Під час перетину кордону у піковий час літнього періоду інколи черги на пунктах пропуску сягали від 150 до 200 автомобілів.
В порівнянні з минулим роком було збільшення як пасажиропотоку, так і транспортного потоку. Це було на 7% по пункту пропуску Тиса, 3% по пункту пропуску Ужгород. Але персонал Чопського прикордонного загону впорався з цією метою, виконав своє завдання, про що свідчить відсутність скарг від громадян, які перетинають державного кордону. І черги, якщо і виникали черги, то це виникали черги тільки із-за того, що було збільшення пасажиропотоку.
Співпраця чопських прикордонників із туроператорами та турагенціями дозволила б значною мірою пришвидшити процес перетину кордону для туристів. Це так звана попередня інформованість про тих осіб, які подорожують. Хоч у літній період турагенції надавали мало такої інформації, усе ж таки сторони сподіваються і надалі працювати у цьому напрямку.
Відмічається те, що нашими туроператорами, те, що в цілому загін спрацював прекрасно. На сьогодні побажання тільки продовжувати працювати в такому дусі і надалі.
Не за горами зимовий туристичний сезон. Яким насиченим він видасться для чопських прикордонників цього разу, залежить від бажання самих туристів. Утім, до роботи у будь-якій ситуації захисники кордону вже готові.
На фотовиставці, яка відкрилася у залах Закарпатського музею народної архітектури та побуту, представлені світлини чехословацьких митців українського походження. За словами генконсула Давіда Павліти, ця виставка є відображенням сучасного фотомистецтва Чехії. І символічним є те, що нині цю сучасність творять ті люди, які пов'язані спільною історією та культурою.
Tak výstava, kterou dnes slavnostně zahajujeme v Užhorodu, se jmenuje Českoslovenští fotografové s ukrajinskými kořeny a představuje díla pěti fotografů, kteří mají buď přímo osobně pochází z Ukrajiny, nebo jejich rod odjitud.
Вистава, яка сьогодні проходить в Ужгороді, має назву «Чехословацькі фотографи з українським походженням». Вона представляє роботи п'ятьох фотографів, які безпосередньо походять з України або мають українські корені. Вистава вже була показана у Києві, Одесі та Львові і була дуже успішною.
Tato výstava už na Ukrajině byla vystavena v Kyjevě a v Lvově a v Lednici ještě.
Далі її дорога лежить на північ, на Волинь та й в усі інші українські міста.
A další její cesta bude na sever na Volyň.
Фотоекспозиція представлена творчістю таких відомих чеських митців, як Яна Погрібного, Тараса Кубинського, Богдана Голомійчика, Петера Жупніка та Радки Ціглерової-Кубинської. Директор музею Габріела Анділ переконана, що такі дружні відносини Закарпаття та Чеської Республіки сприяють активному творчому співробітництву.
Європейська інтеграція сприяє творчому співробітництву між країнами як і Карпатського єврегіону, так і далеко за межами. І прикладом цього є сьогоднішнє відкриття дуже цікавої виставки п'яти чеських авторів, фотографів, які мають українське коріння. Вони розповідають про сьогодення країни, і ми бачимо, як багато спільного ми маємо в духовному житті наших народів.
Сучасну Чехію крізь об'єктив фотокамери чеських авторів українського походження ще протягом тижня можуть побачити відвідувачі музею.
За кермом власної автівки відомий художник Гаврило Глюк їде створювати шедевр. Поруч мольберт, фарби та ескіз картини «Лісоруби». Так відомого художника зобразили в пам'ятнику, котрий встановили в центрі Ужгорода. Ініціатори створення бронзової скульптури вирішили зробити Гаврила Глюка мобільним, щоб він не відставав від вуличної метушні.
Ми вирішили його зобразити в машині після того, як побачили, що та машина, якою користувався Глюк, вона дуже, дуже, дуже особлива, дуже оригінальна. Це такий так званий російський Вілліс, він позашляховик, і завдяки цій машині він зробив багато етюдів в горах, міг вилізти на самі великі вершини і намалювати свої самі знамениті картини.
Гаврила Глюка в бронзі вирішили створити ще рік тому. Відтоді в підготовці пам'ятника скульптору всіляко допомагала сім'я художника. Зокрема, загальну ідею монумента Михайло Колодко розробляв разом із донькою Гаврила Глюка Валентиною.
У нас були багато ідей, але все ж таки це Міша потім вирішив оцю ідею. Я йому просто показувала фото батька, і ми побачили оце фото, де він на цій машині. Саме. Він каже, Боже, це ж така ідея, каже, що, ви розумієте, бо тут у нас меморіальна дошка на домі, да? Він стоїть біля мольберта з кістями. Він каже, не можна знову повторювати те саме. Має бути якийсь ексклюзив. І тому він вирішив, що, каже, він їде. А дійсно, це людина була, яка постійно їздила в природу.
На відкриття пам'ятника прийшли рідні та друзі Гаврила Глюка. Багато хто добре пам'ятає художника, тож може порівнювати скульптуру та оригінал.
Это было неожиданно для меня, что, во-первых, размер и само решение памятник, но в секунду я принял. Легкое замешательство, и я понимаю, да, это туда. Это тут. Мне нравится, действительно нравится. Потому что тут своеобразный символ присутствует, и очень все симпатично, ненавязчиво симпатично.
Задля пам'ятника із занедбаного скверу в центрі міста створили справжню площу з велосипедною стоянкою. Поки що неофіційно їй присвоїли ім'я закарпатського художника. Автори монумента сподіваються, що невдовзі ця територія і за документами стане площею Гаврила Глюка.